На Іркліївському риборозпліднику цих товстолобів та білих амурів ростили майже 2 роки. Тепер кожен важить по 140 грамів. Іхтіологи кажуть, саме час мальок випускати у Кременчуцьке водосховище.
Дані водні живі ресурси вселяються з метою підвищення рибопродуктивності Кременчуцького водосховища, для його відтворення його запасів, для того, щоб риба була в воді, щоб рибу цю ловили люди, їли, ну, для забезпечення, скажімо так, харчових потреб населення.
Зариблення Кременчуцького водосховища проводять щорічно, утім таке масштабне – вперше за останні 3 роки.
Держава почала звертати на проблеми рибної галузі свою увагу завдяки державі. В цьому році з державного бюджету було виділено на 200 тисяч гривень більше під вирощення риби для зариблення Кременчуцького водосховища. В слідчому році планується також збільшення десь на 200-250 тисяч екземплярів для випуску в Дніпро.
За словами фахівців, вже за 3 роки мальок доросте до товарної риби, важитиме по 3 кілограми кожна. Щоб вберегти від браконьєрів, рибохоронці пильнуватимуть Кременчуцьке водосховище.
В зв'язку з тим, що дані водні живі ресурси, вони будуть ну, незначний період, можливо, тиждень якийсь, можливо, 3 дні, будуть концентруватися в місці випуску для запобігання незаконних дій громадян, які схильні до браконьєрства. Організована цілодобова охорона із складу інспекторського складу, які будуть охороняти і запобігати вилову цих водних живих ресурсів.
Як тільки риба помігрує на глибину, Держрибохорона скасує цілодобове спостереження, а на ділянці зариблення відновить рибний промисел. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.